Вітаю вас на третьому уроці. В минулих уроках ми поговорили про те, як управлятися з нашими боргами, як закривати їх та як формувати фінансову подушку безпеки. В цьому уроці ми поговоримо про сімейний або персональний бюджет. Фактично, ведення вашого персонального бюджету дає вам відповідь на ключове питання, де ваші гроші, тобто куди вони діваються, по яким витратам, по яким категоріям, по яким дням, по яким місяцям, які суми витрачаються та надходять до вашої кишені. Чому важливо вести персональний бюджет? Ну, по-перше, люди не пам'ятають якісь незначні витрати. Вони фокусуються лише на великих якихось покупках. Там ми купили телефон, там ми купили зимові черевики, там ми купили собі велосипед влітку. І ми забуваємо про ті трати, які щоденно, щоденно, щоденно нас супроводжують. Сьогодні ми купили каву, вчора ми пограли в боулінг, позавчора ми замовили піцу на роботу, і таким чином оці от невеличкі трати, вони досить суттєво з'їдають наш бюджет, і ми їх просто в голові не утримуємо. Є навіть статистика, що до тридцяти відсотків вашого бюджету якраз таки спускається на такі от невеличкі незначні трати, про які ви банально навіть не пам'ятаєте. По-друге, це те, що без обліку немає контролю. Якщо ви не розумієте структуру ваших витрат, куди йдуть ваші кошти, то ви фактично не контролюєте цей процес. Ви не знаєте, що вам оптимізувати, що вам можливо якось перекроїти, якусь структуру ваших витрат, якісь ваші звички. Ви просто цього не бачите. Якщо ви ведете персональний бюджет, то все перед вами як на екрані. Ви бачите, в цьому місяці в мене на цю категорію пішло стільки-то, на кафе стільки-то, на одяг стільки-то, і ви можете цим процесом управляти, він стає для вас підконтрольний. Облік ваших фінансів призводить до усвідомленості, до раціональної фінансової поведінки, до якихось розумних фінансових рішень, які в свою чергу приводять вас до змін. Якщо вам не подобається ваша поточна фінансова ситуація, ви розумієте, що ви хотіли б жити якось інакше, можливо, мати якісь інші товари, мати якісь фінансові цілі, мати якийсь інвестиційний капітал, який працює на вас. Вам спочатку треба подивитися, де ви є зараз, і потім вже з цією ситуацією оцифрованою працювати. А для цього вам і треба ваш персональний бюджет. Де вести персональний бюджет? Тут є багато різних варіантів, ви можете обрати той, який зручний для вас. Перше, це можна скористатися електронною табличкою типу Google таблички або Excel. Є в інтернеті багато шаблонів, або ви можете створити свій і в зручному для вас форматі вести ваші доходи та витрати. Шаблоном бюджету, який я веду особисто в себе, я поділився через телеграм-бота спільноти iTalks. Можете вже зараз або після перегляду цієї лекції натискати і забирати цей шаблон.
По-друге, це може бути звичайний блокнот. Да? Ви можете записувати в довільному форматі ваші витрати, ваші доходи, а потім якось їх підсумовувати. Я знаю, що мої батьки робили так, вони все фіксували на листочку, а потім збирали чеки і фактично це все щомісяця фіксували, аналізували і дивились, куди діваються їхні кошти. І третій варіант, він вже такий більш сучасний, це скористатися якимось мобільним додатком по веденню сімейного бюджету. Є безкоштовні додатки, є платні додатки з якимись навороченими функціями. Ви тут можете тестувати, обирати щось зручне для себе. Тут головне почати діяти, а те, як ви будете це робити, це вже просто інструмент, який вам допоможе на цьому шляху. Я наразі користуюсь комбінованим методом, я веду і Google табличку, і користуюся мобільними додатками. Мобільних додатків також безліч. На вашому екрані я навів чотири додатки, які є досить популярними в Україні. Це додаток CoinKeeper, Spendee, Saldo та Monefy. Можете загуглити кожен з них там через чат джі пі ті, в Гуглі або на Ютубі, подивитися огляд і обрати той, який вам буде імпонувати більше. А краще можете встановити декілька додатків і спробувати повести бюджет в кожному з них для того, щоб підібрати зручний варіант саме для себе, тому що в них є деякі спільні функції, а є деякі відмінні функції. Сьогодні я не буду зациклюватися на порівнянні цих додатків, я віддаю цю задачу вам, можете цим зайнятися, я думаю, це точно буде корисною справою. Якщо ви тільки починаєте вести ваші витрати і доходи, то не робіть багато категорій. Там я купив десь морозиво в парку, там я заплатив десь за публічний туалет, і фактично по ці дві гривні, по п'ять гривень ми вносимо на купу-купу різних категорій. Почніть з простого. Виділіть для себе якісь чотири, п'ять, шість ключових категорій і намагайтеся фіксувати хоча б це. Потім вже в майбутньому ви зрозумієте, чи треба вам розширяти ці категорії, чи вам комфортно рухатися в такому режимі. Бо якщо ви ніколи не вели бюджет і ви там настворюєте собі двадцять категорій, ви фактично заплутаєтесь в цій інформації і просто перестанете вести бюджет. Тому тут принцип від простого до складного. Почніть з чогось простого і крок за кроком вже покращуйте вашу обізнаність в плані ведення сімейного бюджету і персональних фінансів. Що це можуть бути за категорії? Ну от на вашому екрані чотири приклади таких категорій. Перша категорія – це базові витрати. Це те, що нам треба для фізичного життя. Це оренда, комуналка, їжа та якийсь транспорт, яким ми добираємося умовно до нашої роботи. Друга категорія – це змінні витрати. Це ті, які не є обов'язковими в кожному місяці, але вони можуть виникати. Це можуть бути якісь покупки додаткові в дім, наприклад, там купили нового пилососа або кавомашину, можуть бути якісь подарунки, можуть бути якісь витрати на авто, тобто раз в рік ми там проводимо якесь технічне обслуговування, тобто ці витрати не є з нами завжди, але вони можуть виникати і ви можете під них створити певну категорію. Третя категорія – це наші бажання, це наш якийсь відпочинок, наші кафе, наші якісь подарунки самим собі, якісь гаджети, тобто те, чого ми хочемо, ми можемо угрупувати це все в одну категорію і назвати її умовно бажання. І четверта така важлива категорія – це наше майбутнє. Ми не повинні витрачати всі наші кошти і не думати про наше майбутнє, ми повинні формувати наш резервний фонд та відкладати якусь частину коштів на інвестиції для того, щоб ці кошти в майбутньому працювали на нас. Тому не забуваємо про цю важливу категорію. Якщо у вас є бажання, ви можете розбити ці категорії на підкатегорії чи створити якісь нові, але почати з цих чотирьох категорій це вже буде непоганим першим кроком. Для чого ми взагалі ведемо наш персональний чи сімейний бюджет? Для того, щоб мати змогу заощаджувати кошти. Якщо ми не контролюємо наші доходи, не контролюємо наші витрати, то зачасту виникає така ситуація, що нам і заощаджувати нема що, тому що наші всі кошти, вони ніби пісок скрізь пальці протікають, і в нас під кінець місяця не залишається ніяких коштів для заощадження інвестицій. Перш за все, ми робимо облік наших доходів, облік наших витрат, і це дозволяє нам взглянути на картину, якось її оптимізувати для того, щоб виділити певну суму коштів і почати заощаджувати. Фактично, для того, щоб заощаджувати кошти, нам треба або більше заробляти, або менше витрачати. Про заробіток ми поговоримо в наступному уроці. Зараз фокусуємося саме на витрачанні коштів, на наших витратах. Для того, щоб менше витрачати коштів, нам треба якось оптимізувати наші витрати. Тобто не мінімізувати, не порізати, а якось переглянути нашу поведінку та знайти ті блоки, які ми можемо замінити на безкоштовні або більш дешеві. Нам треба попрацювати з нашими звичками та замінити деякі з них. Якщо ви одразу почнете різати ваші витрати, то це приведе до певного дискомфорту, тому що у вас вже є якийсь стиль життя, до якого ви звикли. Якщо ви одразу від нього відмовитесь, організм буде відчувати певний стрес. Тому вам важливо так оптимізувати ваші витрати, щоб цього стресу не відбулося. А це дійсно можливо зробити, якщо ви бачите, скільки на яку категорію у вас іде коштів, ви можете подумати, як можна цю категорію або замінити, або якось її перетасувати, переграти, щоб все-таки витрати по цій категорії були менші, а задоволення, яке ми отримуємо від цієї категорії, воно не падало, було таким же. Ми можемо наші заняття в спортивному залі Замінити на абонемент в спортивному залі, який є трохи дешевше, можливо, він навіть ближче до нашого дому, і нам не треба буде витрачати кошти на проїзд до цього залу, або ми можемо займатися вдома, або на спортмайданчику, на свіжому повітрі, якщо гарна погода. Якщо ми часто їздимо на таксі, ми можемо замінити частину цих поїздок на якісь піші прогулянки або їзду на велосипеді. Таким чином ми ще й здоров'я наше покращимо. Не буду <laughs> рекомендувати одразу відмовитися від ресторанів або кафе, тому що це приведе до певного стресу. Але ви можете перед цим їсти вдома, тобто з'їли якусь страву вдома, прийшли в ресторан або в кафе, спілкуєтеся з друзями, з колегами, отримаєте задоволення, але оскільки ви вже не голодні, ви замовляєте там якийсь салатик або там каву з десертом, і вам цього достатньо. Таким чином ви економите кошти на чеку в ресторані, але отримуєте те саме задоволення. У вас відбувається зміна обстановки, ви спілкуєтесь з вашими друзями, тобто вам класно, чудово, але ваш гаманець вам скаже дякую. Ну і якщо ви умовно йдете в кінотеатр, якось оптимізуйте супутні витрати в цьому кінотеатрі. Тобто не купуйте там дорогу газовану воду або дорогий попкорн, краще зайдіть в магазин, купіть це в магазині і візьміть з собою. Таким чином, ви, оптимізувавши всі ваші витрати по всім категоріям, ви значно заощадите, хоча ваш лайфстайл від цього не постраждає. Ви будете фактично робити все майже те саме, що і робили. Другий інсайт, як можна заощаджувати, це поставити так званий фінансовий фільтр. Тобто, якщо ви хочете щось придбати, якусь послугу або якийсь товар, то не робіть це одразу. По-перше, відкладіть це рішення на добу, на дві, а то й на три. Відклавши таке рішення на двадцять чотири години, ви відсієте значну частину емоційних покупок, які у нас бувають. От ми йдемо десь по магазину, вау, ми бачимо там шикарну якусь блузку або шикарні якісь чоловічі туфлі, і ми вже хочемо їх собі придбати. Але ми не усвідомлюємо, що в нас вдома може бути вже там три пари такого взуття, і навіщо нам така четверта пара. Ця витрата, вона є для нас абсолютно емоційною. Ми просто побачили, і як рефлекс, все, ми вже хочемо собі цей товар. Якщо ми відкладемо це рішення на добу, дві та три, то цей емоційний фон він спаде, і ми зможемо усвідомлено дати собі відповідь, чи дійсно треба мені цей товар. І паралельно ми можемо в цей час ставити собі якісь додаткові питання, наприклад, чи дійсно я можу в цей момент дозволити собі цю покупку, а чи дійсно ця покупка вона приведе мене до бажаного результату і не поставить під загрозу якісь мої інші фінансові цілі, які в мене є на сьогоднішній день. Тому використовуйте так званий фінансовий фільтр для того, щоб уникати емоційних покупок. Є різноманітні правила, як можна заощаджувати наші кошти. Ну, досить популярне правило – це правило п'ятдесят тридцять двадцять, коли всі кошти, які до нас поступають, ми ділимо на три таких кошики в відсотковому співвідношенні.
п'ятдесят відсотків йде на наші базові витрати, це їжа, комуналка, оренда, транспорт, тридцять відсотків йдуть на наші бажання, якісь покупки, гаджети, поїздки, дозвілля, і двадцять відсотків йдуть на наші інвестиції, на нашу фінансову подушку і на наші фінансові цілі, які спрямовані в майбутнє. Це відсоткове співвідношення є також не універсальним. У кожної людини свої доходи, хтось заробляє менше і він не може так багато відкладати, він може відкладати там п'ять-десять відсотків, і це також є окей. Ви можете це правило адаптувати для себе, якщо у вас дохід понижче, то у вас буде більше виходити на базові витрати, менше на бажання і менше на заощадження, але тим не менш це не стимул взагалі не займатися вашими фінансами. Ви все одно маєте хоча б потрошку відкладати. Ми згадаємо нашого Рональда Ріда, який, працювавши на А З С, скопив капітал в вісім мільйонів доларів за своє життя. Ще один інсайт, як е, працювати з вашим сімейним бюджетом і вашими заощадженнями, це автоматизувати якісь процеси. В більшості банків, сервісів фінансових ви можете налаштувати якісь регулярні перекази, регулярні платежі там за вашу комуналку, за мобільний рахунок, які дозволять вам економити ваш час і поставити цей процес на автопілот. Я сам попадав в таку ситуацію, коли в мене не було достатньо коштів, щоб мій мобільний оператор списав мій місячний платіж, і він списував так по добі, там двадцять гривень в день, двадцять гривень в день, двадцять гривень в день. І таким чином за десять днів набігало там двісті-триста гривень, і я був здивований, як це так, я ж наче нещодавно поповнив рахунок на чотириста гривень, а, а, а насправді там треба було поповнити на чотириста двадцять, і я думав, що в мене підключився місячний пакет, а в мене буквально за десять днів всі кошти з'їлися. Тому слідкуйте за цим, ставте якісь регулярні автоплатежі, автопоповнення для того, щоб повністю автоматизувати цей процес і ви не були до нього залучені. Ну і також я вам раджу з кожної картки, на яку вам заходять кошти, налаштувати якісь автоматичні відрахування на ту саму скарбничку, на якусь там банку, для того, щоб ви так несвідомо формували ваш резервний фонд. Наче кошти зайшли на картку, автоматично списалася якась сума на ваш резерв або на ваші майбутні інвестиції, і ви цього і не помітили, бо ви цього не робили руками, це відбулося автоматично. І потім через деякий час ви будете приємно здивовані, що ви відклали якусь суму коштів, навіть будучи нібито недотичними до цього процесу. І третя така міні-порада – це майте різні карти під різні цілі. Тобто одні карти використовуйте для того, щоб розраховуватись в повсякденному житті, інші карти використовуйте, не, не знаю, там для покупок цільових, наприклад, відпочинок або якась техніка, яка вам треба. І якісь треті карти використовуйте для того, щоб на них зберігати і заощаджувати ваші кошти. Що ж вам варто зробити після сьогоднішнього уроку по веденню вашого сімейного та персонального бюджету і заощадженням? Перше, це вам треба вибрати спосіб, яким ви будете вести ваш бюджет.
Це може бути Excel, додаток або звичайний блокнот. Друге, це почніть вести облік ваших витрат хоча б сім днів і подивіться на те, по яким дням, на які категорії у вас уходять ваші кошти. Третє, спробуйте знайти або зайві витрати, або ті витрати, які б ви могли б оптимізувати і замінити на більш дешеві. І четверте, це створіть свій перший персональний або сімейний бюджет і спробуйте слідувати йому цілий місяць, оптимізуючи ті категорії, на які ви звернули увагу після перших семи днів. Також хочу додати, що в нас в спільноті iTalks була вже не одна лекція по фінансовому плануванню, по заощадженням, по накопиченням, по свідомій фінансовій поведінці. Список таких лекцій вам доступний в боті, ви можете натиснути кнопочку і передивитися. Ми будемо раді бачити вас серед українських інвесторів, яких вже понад чотириста. Долучайтеся, будемо разом рухатися до фінансової свободи. А ми з вами побачимося в наступному уроці.